Всім доброго. Вже знайомий голубник. Ну, звичайно, хто слідкує за каналом, тому знайомий. У Миколи першого в гостях. Заїхали. Микола накинув голубів. Зараз їх вижене всіх, я думаю, палкою буде. Перших він кинув помічених. Всі помічені, да, Микола?
Да ну да, там.
Помічені голуби. Микола в цьому напрямку працює. До речі, результат такий на обличчя, я скажу. Результат відчутний. Що Микола в цьому напрямку працює, він молодець. На відміну від мене, ледаря. А він працює. Ой, зіграли. Зіграли. Четвірочку кинув. Дивимось на них. Погода хороша сьогодні.
Да, да, неплохая погода.
Хороша, хороша, Микола, сьогодні погода.
Кто-то застрелял.
Вони вже зіграли, поки тебе не було, то воно вже заспокоюється. Вони вже заспокоїлись. Та Микола не бачив, що вони зіграли. Постріляли трішечки. Ну, я думаю, то вони зіграли так поки що. Хибна тривога була. Ось ще Микола накидає. Четвірочка та пішла. Що перша була кинута. Зараз на цих подивимось. Скільки трійку кинув. Два. Ага, да, і третє ось. А то чи молочна, чи що ти кинув?
Да нет, то забула.
Кофейна, як ти називаєш?
Что-то.
Чи він як косить на крило? Бо щось він якось на півоберта. Ця четвірочка перша набирає гору.
Поки потрохи, Микола.
Ты захотел, да?
Микола починає потрохи. Ні, четвірочка зачепилася, а ці ще.
Такая то это что?
А оці не схотіли, ну то таке.
Падла. <laughs> Сейчас попробуем.
Ця парочка не хоче, да, ну нічого. Нам щоб оці хоча б пішли. Помічені. Це один з п'ятірочки тут. Ой, п'ятий з другої трійки. Оце щось молочне бачу.
Перепуганный общий.
Ага. Оце перелякане молочне якесь.
Вот идет, уже будет брать, да.
Що, вже прийшов?
Вот он, кого-то.
О, то він у мене. Він цілий день у мене бив, Микола. Не взяв нікого, цілий день ганяв. І оце до тебе, сокіл. Блін, та ти диви, зовсім. Моїм хоч трішечки дав політати. А це голуб, чого я знімаю, тому це сокіл. Ти бачиш його? Ну це якраз може. А, горо, він відійшов. Бо там якраз є помічений, може він зараз. І поки нічого не кидає, нехай візьме когось поміченого. І дасть політати загальні зразу.
О, сука, а.
Він у мене не взяв. Ганяв страшно, але не взяв. Ну це він, тому що він такий самий, той самий. Не взяв.
Ну вот и погонял.
Ага, прийшли поганяти до Миколи.
Вот серая меченая.
Давай бери її. Тут якраз є половина, кого треба взяти.
Вот и погонял, да.
Та зараз він когось, може, візьме. Ти інших не випускай, щоб потім інших поганяти ще. Зараз він візьме і того, кого треба, і піде собі. Їсти полетить. Сховався. Так що ми бачимо? Бачимо, що ці сідають з переляку. Одне, он, дивлюсь, стріляє. Ну, їх було більше, я не знаю, може хтось сів вже, бо я чомусь слідкував за соколом. А голуби.
Взял тут, да?
Ні, він не взяв нікого, він пішов туди, в центр пішов. Ну там, може, якісь голуби були, я просто не бачив, чи відходили голуби, чи ні.
Так нема.
Ну він точно туди пішов, сам, пустий.
Що нема. Нема сиворябого, нема старого.
Може, туди голуби, поняв, втекли якісь, і вони, чи він за ними.
Воно, диви, як дикарь. <laughs> Ай, ебать, бля.
А, летить, летить, да.
Пиздец.
Ну що ж, переляку.
Ты шо, сука?
Вон щось. Летить голубок якийсь, летить. Ну, звичайно, як дікаль, а як по-іншому? А як по-іншому? Жити хочеться. Як дікаль навчишся літати. Микола ще підкинув. Так, от поганяти приїхали до Миколи. Першого. До другого ще не їздили в цьому році, може, потрапимо якось. За можливості. Пишненький який, бачите. Ну що это? Після того это, буревія, Микола, що вони там?
Да что, штук 20, наверное, прилетело.
Штук 20 нема, да? Чи прилетіло штук 20?
Да.
І що, штук 40 нема?
Да.
Нормально, 4 десятки ти тут.
Я вот сейчас выпустю, посмотрим будет.
Поменшало, да, як? Буревій ото був. Я якось казав в ролику, що Микола казав, штук 60 здуло. Ну от, каже, штук 20 прилетіло, а штук 40 немає. Ну, сокіл якось неактивний він зараз був. Може, когось загнав, туди погнав, можливо, ми не бачимо, як варіант. Припускаю. Припускаю такий варіант. Але тут він особливо джазу не давав. Так, трішечки. Причому не дуже та наполегливо він атакував. Ну, сокіл так спокійно якось, не дуже він так давав жару. О, те, що треба, те, що треба. Зараз вони зачепляться.
Долиняли вже всі, да, Микола?
Да не все.
Ще є, да, хто на косяках, я дивлюсь теж.
Да. Да.
Дивлюсь, що є. Де. Ну, все одно так, я так от загалом крила у всіх уже майже цілі, бачиш? Вже дірок таких немає, і махи. Ну, от я когось бачив тільки що з махами, але щось вже не бачу. А, ось це сіворяба, щось от сідає.
А, то нулевая.
Недоліняна і махи, я дивлюсь.
Сиворябый макает.
Це отой, що був вперші, да?
Да.
А ти так не слідкував, оці, що коли сокіл прилетів, вони всі тут посідали?
Да.
А, значить, нікого не загнав, да, туди. То значить, є шанси, що він повернеться ще. Он щось світле. Дивіться, з яким крилишком яким. Зараз Микола основну партію вижене і махне махалом. Як Оля казала, жінка його. Махалом.
Махал.
<laughs> Пам'ятаєш, як вона каже, ж махалом махать.
А это рябая Славка.
Славіка?
Да.
З під Славіка, да?
Да.
Ага, рябенька. Ну вона хоп і пішла.
Ну, это рябогорлые. Ну, рябогорлые они все. Они.
Це по Богуславських. Слава, бачиш, по твоїй голубці. Ну, вона відрізняється від твоїх. Ти бачиш, вона яка збита, така невеличка. Да? Микола?
Нет, это, наверное, не она.
Оця, ну, ця ряба, що ти кинув, вона відрізняється загалом від загальної маси. Ну, вона наскільки вона менша і збитій така. І одразу вона там. Оп, і пішла туди. Відрізняється голубка, ось вона. Де вона? Ось вона, да. І крило не таке довге, бачите? І хвостик такий пропорційний, збитий, невеличкий. Те, що треба.
Не захотел летать сегодня. Вот сейчас рябогорлых подкинем.
Давай. О, ну ці чіпляються, ці чіпляються. Трохи то кіпіш пройшов. Вон хитрун сидить. Думає, та що я там буду літати? О, ну щось там ще не дав.
Там пол крыла нема.
Тільки хотів сказати, щось там нема взагалі у нього пірів. Що ти кинув, а у нього нема крила правого, та й лівого.
Нахуй, блядь.
Дивіться, у нього там навіть не. Ой, там щось саме взагалі щось йому так важко, бачив? Там дірки прям в крилах. Тільки сказав, що доліняли, да? Та нічого, він сяде зараз, то він не піде, да.
Косить, блядь, надо его.
Просто що може надірвати крило. З такими.
Они хорошо летят.
Ні, сідає, сідає. Куди йому там летіти? Цьому.
Да,
Це по кому рябогорло? По Вітаркінам? Чи вже там перемішалося? Все помішалося.
о, это голубка. Это не по Витаркиным голубям. Это по другим голубям.
Ото мічений, вони були вгорі, да, Микола?
Да.
Блін. Наживки і вже тут.
Вот это же надо сейчас опять ловить у ящик. <coughs> И вот так же, блядь, сейчас целый день. Это, наверное, Михайловича Горбачева на крыло, если.
Біле?
Ну да, он на крыло. Это опять что-то.
Застріляли, чи що?
Что-то не стоят на месте, блядь.
Неспокійні, неспокійні, да. Ну, ті можуть піднятися непогано ще. Їх трохи зараз вони стягнулися і будуть надходити і можуть піднятися. Четвірочка. Що, шалман Микола виганяє, да? А, ні. Що там, допомогти може?
Все. Сейчас идет, надо подкинуть.
Основна ще партія не вийшла. Основна ще партія не вийшла. Зараз Микола щось там пішов обирати, а ми поки подивимось. Що взагалі я бачу? 4, 6, 8, 10. 10, так вони розтягнуті, але 10 в небі на зараз. Четвірочка ось трішечки стягнута. І отак, якщо йдемо, йдемо, йдемо. Бачимо тут ще трієчку. Ще парочку бачимо, і одне от тут збоку десь. Десь, десь, десь отут воно. А ну-ка, ми узагальнимо план. А ну-ка, 4, 4, 9. Бачу десь, ну я бачив 10. А, воно там щось, это, щось кудись. Воно далі, щось одне. Ой. Щось у нас бухає.
Микола, мабуть, бухає там.
Вот Сереге покажи, что это кофейнобокая, вот она.
А, це що у мене була, я знімав що, ролик, що і свої, і чужі прилітають.
Да. Но она что-то она мне. Вон она. Я ее подкинул.
А ти з ним спілкувався?
Да.
Ну, він повірив, що то твоя хоч. Ну, слава Богу. Серега, бачиш? Це Микола, ось вона. Вона до мене прилітала, ця голубка. Потрапила якось після буревія. Ой. Щось це злякалося.
Все равно боятся, да?
Ага, да, налякані. Ну, ти знаєш, у мене от сьогодні жорстко ганяв Микола. А до цього, ні, а до цього, я скажу, що скільки польотів по 2 години літали, 2,5 літали, і жодного не було взагалі, не було.
Да, давал пиздюлей. И не трогал ни разу. Ну да.
Я ще.
Короче, недели полторы.
Да, я ще казав, о, кажу, Миколина робота даром не пройшла, помітна робота. Я думаю, що це і було наслідки твоєї роботи. Бо не було його у нас.
И в Юрыш там тоже.
Не брав?
Да.
А, ну, бач. Був період не брав, а от сьогодні почав брати знову. Ну, почав брати. Причому, ну, температура там особливо не змінилась. Навіть морозець був, ото мінус 5, мінус 7. Навіть мороз був, і він не брав мороз.
Ну, я говорю, полторы недели, блядь.
А зараз плюс, і він почав уже. Потеплішало, а він навпаки. Ну, сьогодні у мене жучив їх там жорстко. Прям конкретно. Але безуспішно для нього.
Тут же ж половина ще ж хотів, ти понял?
Які?
Хотів.
А. Я думав, їх нема вже.
Да есть еще, еще.
Треба вже основну масу виганяти, да? Чи ти хочеш зараз поки цих?
Да там же ж, блядь.
А, ти не хочеш їх? А ну дивись сам, якщо ні, то ні, я не наполягаю.
Да не, сейчас випустю, питань немає. Это.
Ні, якщо ти там, ну, їх не, ну, не хочеш махати, то.
Да я їх сейчас, гуля. Що, всі вони? Голуби всі. Гуля, лю-лю-лю-лю-лю.
Бо я ж это, думав, що зараз основний склад піде, а він это, щось Микола не дуже. Є помічений.